Уявіть, що ви боїтесь стоматолога сьогодні, а тепер уявіть, що живете кілька століть тому. От тоді стоматологів справді було чого боятись. У середньовіччі вірили, що карієс викликають зубні черви. Щоб вигнати паразита, хворим обкурювали зуби димом, підносили палаючу свічку і чекали, поки черв'як виповзе. Пломб же майже не існувало. А в сімнадцятому столітті П'єр Фошар, батько сучасної стоматології, винайшов зручні бормашини і навіть зубні протези з кістки та золота. До речі, тодішня еліта страждала не менше. Стоматолог Людовіка чотирнадцятого видалив королю майже всі зуби. Гігієна теж була своєрідною. Зуби чистили тканиною, паличками з дерева, жували розмарин і м'яту, а перша нормальна щітка з'явилася лише в тисяча сімсот вісімдесятому році. Сучасна стоматологія пройшла довгий шлях. Тож бережіть зуби і не відкладайте візит до лікаря. Нам набагато пощастило більше, ніж середньовічним пацієнтам.